Самі перейдуть на територію Польщі. Щось е- підірвуть, щось спалять. Є російський прапор чи, чи прапор Вагнера? Може бути і так. Поставлять на якийсь там е, орган місцевого самоврядування чи на пошту, сфотографуються і перейдуть назад. З якого місця було здійснено напад? З Білорусі?
Ну так.
Російськими, немов би, військовослужбовцями.
Але приватним.
Але приватне ми самі кажемо, що Путін їм не, ними не керує. Ми це весь час всі розповідали, коли був заколот Пригожина. Значить, виникає питання, коли нам вигідно сказати, що Путін слабкий, тому що нам приємно, то Путін не керує Пригожином. А коли нам не вигідно говорити, що Путін слабкий, тому що вже його банда в Польщі, то Путін відразу стає сильним і відповідає за Пригожина. Давайте спочатку між собою домовимося, сильний чи слабкий Путін. Тому що якщо Путін організував всю цю історію, то він не слабкий, а сильний, він посилився.
І розумний дуже виходить.
І розумний, так. Тому якщо або ми його вважаємо слабким ідіотом, тоді ми не можемо реагувати на Вагнера, тільки йому співчувати, що ми в такій самій ситуації, в якій він був, коли був в
Така.